Все зеленіє, буянить, розпускається. Друзі, вітання усім! Ви подивіться, яка краса у лісі. Зараз вже вечоріє. Нещодавно закінчився дощ. І ось ця анемона біленька, анемона дібровна, вона опустила свої голівки і заховалась від дощу. Так вона само робить і на ніч. Тому квітне вона довго, вона квітне вже більше місяця у нас. Але зараз до неї долучився своїм голубим квітуванням, голубеньким кольором. І це барвінок. Це у нас так в лісі зараз всюди. Ось така вона природа України. Вже розквітнули трави лісові. Зараз я ближче покажу. Це якась з видів осоки. Це також квіточки такі. Але ця осока, коли попадає в квітник, дуже агресивна, дуже сильно розростається. Тут вона росте красиво такими сімействами. А у квітнику займає якомога більше площі. Ось така вона краса довкола. Давайте я вам покажу свої нарциси, які вони зараз. Сьогодні 4 квітня 2024 року. Квітень почався дуже спекотної погоди, плюс у нас дуже було вогко, волого в ґрунті. І рослини загубились в часі, особливо нарциси. Квітнуть як ранні, так і середні. І зараз підтягуються до них вже й пізні нарциси. Ось, наприклад, ось цей букет – це ранні нарциси. Вони мають невеликі такі квіти. Це ті нарциси, які можна купити в лютому, на свята. Оці голландські квіти. А потім висадити їх в ґрунт, і вони виростають, наростають, розмножуються, і їх вже тут дуже-дуже багато. Це один з таких випадків. Ну, є ще в мене кілька таких сімейств, кілька таких рослин. Я не знаю їхнього сорту, але вони дуже-дуже ранні, просто ультраранні. Ну і вони мають невеликі такі свої Квіточки. Там лісова фіалка. Це також той самий голландський нарцис, який йде в букеті в зимовому до нас на продаж. Але він має, як бачите, трубочку таку помаранчеву. І я розсадила по одному, і вони в мене так і по одному ростуть і вже потрошку розмножуються. Це також маленький нарцисик, який такий, знаєте, як мокре кошеня. Він має сорт, в мене від нього є упаковка, але сьогодні я вам знімаю без сортів, які я знаю, тому що я вийшла просто спонтанно до своєї діляночки нарцисової з квітами і просто захотілося трошки познімати. А це заячий горох, або я вже не можу пригадати, якось по-іншому ще називається ця рослина. Я минулої весни дуже багато принесла з нашого лісу рослини, які би могли додати краси у квітник. Розсадила. І вони ті самі перші квіточки, які квітнуть і готують нарцисам вже простір. Ось так виглядає мій нарцисовий острівець, галявина у лісі. Є рослини по сорту, є рослини, які я посадила, які були десь тут у мене на дачі, коли ми почали тут жити. І це здебільшого рослини старих сортів, старих видів, навіть природні. Ну ось трошки подивимося, які є квіти. Багато ще не розквітнуло. Дивіться, яка краса. Такий махровий. І це також з тих, що давніші. Це сортовий. Деякі сортові ще не розквітнули. Ну, не дивно. Багато рослин квітне, багато нарцис квітне у травні, після дощу, важкі. Дуже люблю ось цей нарцис.
От коли він відкриється, він має, потім його трубочка, корона стає такою ніби прозорою, я навіть не знаю, як сказати, світлою. Зараз вона буде жовта, а потім буде ставати світліше, світліше. Дуже цікаво виглядає. І починає з того, що ось він також, що вона є коротенька, потім вона буде підростати і світлішати. Цікавий сорт. Старі сорти махрових нарцисів. Так прутиком доводиться підпирати, щоб вони не стелились і не падали. Колишні сорти простих, жовтих, красивих нарцисів. І ось для порівняння, які маленькі букетні нарциси. Трубочка кольору лосось. Трубочка кольору лимон. Маленький нарцис і чимерник. Здається, це кавказький. Ну, у мене так він одиноко росте. Лісова фіалка. Ці примули вже сортові разом з фіалками. Ця примула сильно пурпурового кольору, і вона росте одиночними квітами, і здається, що вона називається Ванда. На відміну ось також примули пурпурного кольору, вона інша, багатоквіткова. Мускарі розцвітають. Ось навіть біленькі люди. Примулка жовта, примулка біла.
Тайсон, ти невчасно, Тайсон. Це вже має бути вечеря. <laughs> Додому сходяться мої котики. Первоцвіт, примулка. Біля неї також анемона, але вона жовтецева. Жовтецева. Я її посадила, була одну, і ось вона вже має ще одну. Красивий, красивий Тайсон. Давай я квіточки познімаю. Ну і тут в скорому часі також розквітнуть більше примул, лісових фіалок і інших красивих квіток. Це лікарський первоцвіт, примула. Примула від слова прима, тобто перша. Але в нас вона не перша квітне. У нас квітне доволі багато квіток першими. І дуже радісно, що приходить весна і все розквітає. Ось покажу вам ще. Вже квітучі ми купили на базарі в неділю по 10 гривень. Ось цих дві квітки з однієї цибулини ростуть. Вони коштують 10 гривень. А ось таку сортову я купила за 15 гривень. Купила кілька таких, кілька таких нарцис, щоб посадити в ті місця, де ще в мене є вільне місце. Такі можна зустріти різні всюди нарциси. Там ще не розцвітають, мають бути такі ще невеличкі, такі завеликі навіть от високі, але великі такі, як, не знаю, 5 копійок. Такий розмір квітки. Ну, не 5,50. Тепер не ті копійки. 5 вже нема.
А тут самі пізні нарциси, травневі, і вони також спішать розквітнути. Такий бордюр з нарцисами. Але там в кінці, коли я починала висаджувати ось таку лінію з нарцис, я садила кілька кущиків ще одного цікавого сорту, який вже розквітнув, і зараз я вам покажу його. Ось вона, квітка. А ці біленькі будуть. Той, хто мішає, <laughs> заважає мені знімати. Тайсон, через тебе я припиняю зйомки, і ми йдемо тебе годувати, так? Джмелик прокинувся і ще хоче трошки позбирати пилку. Ти вже так не любиш, Тайсон. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. І побачимось. Привіт, Тайсон, передавай привіт. Тайсон, Тасік. <laughs>